Я радий знов вітати вас, модельники каналу ді ем сі. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. Ось така от посилочка. Давайте, як завжди, вийду на паузу і швиденько її розпакую. І так, посилка вже розпакована, швидко не вийшла, але вже готова. І так, моделей поки не видно. До речі, посилочка у нас з Франції, тому можна очікувати тут журналочки, а які зараз побачимо. І так, перша модель у нас це Nissan Silvia S п'ятнадцять з фільму «Форсаж» Мона Ліза. Ось така от досить красива Silvia. Давайте відкриємо. Ось так вона виглядає. Досить красиві в неї лівреї. Мені подобаються. Але от колеса виглядають, як на мене, досить дивно для цієї моделі. Якісь вони непропорціоналі, не знаю. По салончику у нас я бачу лише водійське сидіння, праве кермо, каркас безпеки. Ну і там, судячи з всього, балони з закисю азоту. Ось такі от ліврейчики прикольні. Ну, по деталізації вона, в принципі, зроблена так само, як і інші журналки з цієї серії. Можливо, трошки нижче за рівнем, ніж деякі окремі екземпляри, тому що в цій серії є як вдалі, так і не дуже моделі. Ось така от модель. Давайте дивитись далі. І так, щоб витягнути звідти щось обережно. Так, а наступна у нас, як бачимо, Toyota Supra. Це у нас Supra Mark чотири. Ось така от. До речі, прозорий капот і є деталізація двигуна. Дуже цікавий момент. Ось така от Supra. Ну, давайте відкриємо. Досить симпатичний Mark чотири, як на мене. Я взагалі фанат Supra. І ось цей колір теж такий цікавий. І по деталізації, я скажу, вона не гірше, ніж е, з другої чи третьої, е, третій чи другий номер, я не пам'ятаю, який там номер, є теж Supra помаранчева Брайана.
Ось така от. Досить дійсно зроблена красиво, решіточка непогано виглядає, оптика. Ось така от деталізація двигуна. Хоч і він простенький, але виглядає прикольно. Такі от пофарбовані сидіння, як і салон, в принципі, дверні карти. Є у нас приборна панель срібна. І ось така от задня частина. Теж досить велика вихлопна труба. Зроблена, до речі, якісно. У нас є сквозний отвір в ній. Як на мене, це так дуже непогано. Скажу, вона вища за рівнем, ніж деякі інші. Ну, є типу середнячкові, є прям добре зроблені, а є не дуже. Ну, от ця явно покраще деяких. Ну і обидві ці моделі у мене в перший раз в руках. До цього я їх не тримав. А далі в нас Nissan Skyline G T R R тридцять чотири, знову ж таки, Брайана О'Коннора. Такий у нас вже був. Ну, принаймні, я його вже тримав в руках. Тому я, напевно, його розпаковувати не буду. Давайте рухатись далі. Так. О, а далі в нас, подивіться, це ж Solido. І це в нас ось така от Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio в моєму улюбленому зеленому кольорі. Давайте відкриємо. Правда, з невеличким дефектом боксу, ну не критичний, скажімо так. Ось така от Giulia. Дійсно дуже красивий колір. Напевно, зі всіх моїх моделей це найулюбленіший колір. Дуже він незвично виглядає. Ну і по деталізації модель досить непогана. Красиві колесні диски, є імітація тормозних, також супорта. Такі от решіточки на капоті, на арках. Ось така от передня частина дуже обережно зроблена. Значок Альфа Ромео. Оптика така посередкова, але <clears throat> в цілому сильно погано не виглядає. Салончик тут чорний, там приборна панель тільки, напевно. Ну і задня частина ось така, здвоєні вихлопні труби. Також значок Альфа Ромео.
І ось така задня оптика. Ну, тобто, модель в цілому непогана. Але от саме її колір — це фішечка. До речі, якщо хтось захоче придбати якісь з цих моделей, це можна зробити у мене в Telegram магазині або у Viber, посилання на які буде в описі під відео. Переходьте та замовляйте. Ну, а ми рухаємось до наступної моделі. Ось так от запаковане в французькі газети. Дуже цікаво. Ого, а це в нас Mercedes S-клас дабл ю сто сорок. Ось такий от з журнальної колекції Altaya Mercedes Collection. Ось такий от Mercedes. Нещодавно я такий самий продав, але з невеличкими дефектами. Давайте відкриємо. До речі, дуже приємно, що продавець прислухався до прохання і примотав модель, тому що минула у мене приїхала і відвалилась від подіуму, і сам подіум зламався. Коротше, картина була досить сумна, довелось міняти значок на значок з фототравлення і міняти подіум. Ну, ось такий от Мерседес. По деталізації, як для журналки, він зроблений дуже непогано. Можливо, колеса я б якісь інші поставив, але і так піде. Ну, оптика задня така собі. От не люблю я, коли ці цятки видно від місця закріплення. Вихлопна труба просто чорна, але є сквозні отвори. В цілому при бажанні можна <clears throat> доробити, наприклад, пофарбувати, а отвори там вже будуть. Давайте зроблю яскравість трошки поменше. Ось такий от мерс. Нема відбивачів на дзеркалах, на диво. Ну і ось така передня частина, вона мені тут більше подобається, ніж задня. Такий от маскот на багажнику. Це у нас, якщо що, ес і версія, тобто короткий Мерін. У мене в колекції є також дабл ю сто сорок ес ель від Maxi Champs. Давайте рухатись далі. І так, ну, у нас тут залишається небагато. Наступне у нас те, що було дуже і дуже давно на розпаковках. А це Mitsubishi Eclipse. Ось такий от зелений. Теж один з вдалих автомобілів в цій серії Форсаж. Саме по деталізації якості. Я не знаю вже скільки раз я його продавав, напевно, раз шість-сім. І цей не буде виключенням, тому якщо хочете, замовляйте. А ми будемо рухатись далі.
І у нас залишається, по ідеї, остання модель. І це в нас Mitsubishi Evolution сім. Ну, Mitsubishi Lancer. Давайте, можливо, відкрию. Там все одно була надірвана упаковка. Ось такий от Евік. Теж, ну, не саме вдала модель. Як на мене, дев'ятий Evolution з цієї серії зроблений трошки краще. Але моя пристрасть до Евіків не дозволяє його не купувати після продажу. Тому що він все одно красивий і як-не-як з форсажу мати Евік досить непогано. Ну, що у нас? Є колесні диски досить непогані, але супорта червоні, тормозні диски просто чорні. Ось така от задня частина. Куча всяких надписів. Погано видно, фокус не хочу брати через блістер. Таке от чорне антикрило. Ну, тобто, по деталізації він простенький, але теж непогано. І, по ідеї, це в нас все. Єдине, що у нас тут має залишатись на дні журнали. Да, до речі, журнал Мерседеса є. Що дивно, тому що рідко їх вдається купити з журналами. Тут у нас буде все про цей Мерседес. Ну і найцікавіше, чи є тут, е, як його, постер. Чи тут вони схалтурили, чи ні. Я дійсно сподівався, <laughs> що ні, але... Да, схоже, постера нема. Дуже прикро. Тому що хотілося б побачити великий дабл ю сто сорок. Ну, ось максимум, що ми отримаємо. Ось такий от журнальчик. До речі, хтось мене просив показати журнал серії Fast Furious. Fast Furious. Не знаю. Я досі не розумію, як правильно читати. Підкажіть, якщо знаєте. Тут у нас все про Supra, ну і відповідно постер з нею. До речі, не пам'ятаю, чи такий самий в журналі у іншої Supra. Ну, в цілому то і не важливо. Ну, а на цьому у нас все, друзі. Ось така от досить швидка розпаковка. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і залишати свої коментарі. А я з вами прощаюсь. До зустрічі в нових розпаковках.